Кам'янець-Подільська фортеця – основний складник оборонної системи Кам'янця, колишньої столиці Подільського князівства чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Розташована в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Знаменитий турецький мандрівник Евлія Челебі так описував свої враження від її споглядання. Це надійна і могутня фортеця зі стінами, виробленими в скелі, що стоїть над скелястим обривом, і рівних їй немає не тільки у володіннях польських, але й, мабуть, і в чешських, і в шведській країні, і в державі голландській, і в горах німецьких. У цієї грізної фортеці є ще легкий опорний пункт, проте в тому ж напрямку створено і великий опорний пункт, і фортеця перебуває під його захистом. Про Кам'янецький замок уперше згадано в грамоті литовсько-руського князя Юрія Коріятовича, датований тисяча триста сімдесят четвертим роком. У наступні десятиліття Кам'янець відігравав провідну роль у боротьбі народів Східної Європи з турками. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Кам'янецьку твердиню називали навіть форпостом християнства. Оборонні споруди Кам'янця складаються з двох частин – старого замку з кам'яними стінами і баштами і нового замку, оточеного ровами і земляними валами. Старий замок має форму неправильного чотирикутника, його ширина приблизно п'ятдесят метрів, довжина з півночі сто тридцять п'ять, з півдня сто шістдесят, а посередині сто вісімдесят метрів. Замок оточений високими стінами, має одинадцять мурованих башт. В'їзд до замку зі сходу розташований із боку міста. Далі, за старим мурованим замком, у північно-західному напрямку здіймаються високі вали земляного так званого нового замку, збудованого на початку сімнадцятого століття. Він має форму трапеції і оточений подвійними валами, між якими викопано широкі та глибокі рови, обкладені по боках тесаним камінням. Під валами були порохові льохи і каземати. З боку замку в'їзд до міста захищав могутній бастіон, споруджений на кошти вірменської громади Кам'янця. У шістнадцятому столітті вірмени становили значну частину місцевого населення. Це була неприступна фортеця, що стояла на острові, оточеному каньйоном, дном якого протікала річка Смотрич. Подільський краєзнавець Сіцинський так описував її місце розташування. Річка Смотрич, біля якої лежить Кам'янець, тече в глибокому руслі, так що її береги часто виглядають, як наче прямовисні стіни. Течія річки дуже звивиста, з вигинами, або, як іноді говорять, з меандрами. У тому місці, де Смотрич, огинаючи острів, немов би сходиться зі своїм руслом, стоїть на мисі, утвореному двома ярами, Кам'янецький замок. З'єднується він з містом вузенькою смужкою скелі, турецьким мостом, що нагадує стіну. І замок, і місто захищені глибокими ярами. Ці яри навколо міста і навколо замку мають круті схили, майже стіни.
Русло Смотрича має тут ширину сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів. Ці обриви стіни, подекуди підправлені людською рукою, створювали природну фортецю. У роки національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмому — п'ятдесят сьомому роках до стін Кам'янецької твердині чотири рази у тисяча шістсот сорок восьмому, тисяча шістсот п'ятдесят першому, тисяча шістсот п'ятдесят другому і тисяча шістсот п'ятдесят третьому роках підступали козацькі загони, проте щоразу ці напади завершились невдало. Безуспішними були й численні спроби оволодіти містом турецько-монгольських об'єднаних сил. Лише в тисяча шістсот сімдесят другому році, після понадтижневої облоги тристотисячним турецьким військом під проводом великого візира фортецю було взято. Комендант Геклінг підірвав замок. Під час вибуху загинули і він, і частина фортечного гарнізону. Згодом цей епізод описував у романі «Пан Володієвський» польський письменник Генрік Сінкевич. Тричі у тисяча шістсот вісімдесят сьомому, тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому і тисяча шістсот дев'яносто четвертому роках польські війська намагались оволодіти фортецею, але щоразу невдало. Лише в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, згідно з умовами Карловицького мирного договору, Кам'янець було повернуто Польщі. У вісімнадцятому столітті Кам'янецька фортеця вже не мала такого оборонного значення, як раніше. Однак польська влада виділяла кошти на ремонт і реконструкцію фортечних споруд. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Кам'янець-Подільський приєднано до Росії. Спочатку царська влада ще розглядала фортецю як можливий опорний пункт на кордоні з Дунайськими князівствами. Проте після закінчення російсько-турецької війни тисяча вісімсот дев'ятого — дванадцятого років Кам'янецьку твердиню було вирішено ліквідувати. Деякий час тут була в'язниця, потім арештантське виправне відділення. До початку Першої світової війни замок було облишено на призволяще. Легенд, пов'язаних з фортецею, безліч. Одна з найкрасивіших з них розповідає про похід турків на Кам'янець-Подільський. Турецький султан Осман другий вже захопив Хотин і готувався взяти Кам'янецький замок своїм двохсоттисячним військом. Чи то неприступність замку налякала володаря, чи навпаки заворожила, він не міг відвести погляду від фортеці. Султан запитав у свого радника, хто звів такий дивовижний замок? Слуга, вражений не менш султана, відповів: сам Аллах приклав сюди руку. Осман другий відповів: тоді най сам Аллах і відвоює це місто. І, повернувши свої війська, покинув ці землі назавжди. У Кам'янець-Подільському замку було знято і багато кінострічок. З найвідоміших фільмів «Той, хто пройшов крізь вогонь», «Тарас Бульба», «Балада про доблесного лицаря Айвенго», «Народжені бурею».
Щорічний фестиваль повітряних куль тут проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і з кожним роком стає все більш масштабним і вражаючим. Відвідайте одну з найбільш захоплюючих подій України. Ще одне місце, куди обов'язково треба зайти, будучи у Кам'янець-Подільському, це музей мініатюр «Замки України». Адже тут можна побачити, як виглядали замки України в свої кращі часи. На території музею створено доволі точні мініатюри близько двадцяти найвідоміших замків України. Багато з них є реконструкціями, оскільки далеко не всі оригінальні замки збереглись до наших днів. На галявинах розташовані дуже реалістичні копії замків і фортець, а між ними викладені бруківкою доріжки, по яких пересуваються відвідувачі. У наші дні Кам'янецька фортеця є справжнім музеєм середньовічної фортифікації. Попри всі ушкодження, вона й досі залишається унікальним за масштабами зразком оборонної архітектури. Сьогодні Кам'янець-Подільський замок – органічний складник національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець», що належить до семи чудес України.